З 1 жовтня вартість проїзду у поїздах зросте на 10%. Щоправда, підвищення тарифів не торкнеться міжнародних перевезень та квитків у вагони СВ-класу. Залізничники кажуть, здорожчання квитків – міра вимушена і спричинена підвищенням вартості паливно-мастильних матеріалів та інших енергоресурсів. Дещо компенсувати збитки покликані нові тарифи. Однак запевняють, пасажири здорожчання не відчують.
У нас є дні, наприклад, дні тижня, де ми здешевлюємо або здорожчуємо. Наприклад, вівторок і середа, коли пасажиропотоку немає, ми на 10% зменшуємо. Тобто вівторок, середа можна купити на 10% нижче. Тобто, якщо буде здорожчання на 10%, відповідно, воно виходить на ноль. Є такі у нас дні тижня, як п'ятниця, субота, неділя, де великий пасажиропоток, ми змушені на 10% збільшувати.
Потенційні пасажири до такого нововведення Укрзалізниці ставляться з розумінням, однак мають чимало претензій до вагонного сервісу.
Їздив нещодавно до Києва, я не можу сказати, що значно покращились умови пересування в поїзді. Зокрема, і немає ні кондиціонерів немає. Вартість збільшується проїзду, але, на жаль, тобто сама якість ні.
Якщо зважати на те, що дорожчає все, то, мабуть, це рішення прийняли з якихось певних міркувань.
Це по нашій кишені, але як треба, так треба. <laughs> Ми розуміємо все.
Ну, особисто я можу сказати, що для мене це не істотно. Якщо держава вважає, що варто, значить, можна підвищити.
Нічого не змінюється в поїзді. Брудно.
Виправдання для себе у тому, що вагони зношені, залізничники не шукають і зізнаються, відсотків майже на 90 рухомий склад уже фізично застарілий. На його оновлення коштів немає, адже купівля лише одного вагона обійдеться у приблизно мільйон доларів. А пасажирські перевезення в Україні і без того збиткові. Їх покривають вантажними перевезеннями. Залізничники констатують, аби досягти нульової рентабельності в пасажирському секторі, проїзні тарифи необхідно підвищити майже втричі. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.